Так, ну що, привіт! Вітаю вас! Моє перше... Боже, я кажу вже п'ятий раз моє перше відео, чесне слово. Ну, типу, перше відео в машині, перше відео тут, перше відео там. Ми починаємо нашу подорож зараз, не як подорож. Ми підемо до хайкінгу.
Вдягаємо наші сонцезахисні прилади, засоби. Опа. Оп, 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 оп. Готово. Так, що там по камері? Мікрофон нормально тут висить? Отак.
Так, ну якось так я буду виглядати. Тож, let's go! Я така вообще просто в такому захваті. Так, ну і давайте почнемо з початку. Ми зараз знаходимося з вами в локації, яка називається Long Bay. І тут є такий не дуже довгий 8 кілометрів hike. Вздовж він такий йде трохи як по скалах. І починається він прямо зараз. Тож, гарної нам з вами пригоди. Я вже не знаю, яка в них задача, але б я з ними побігла б. Поки пригода трохи, трохи затримується через те, що я зрозуміла, що у мене мало води. І тому буду шукати зараз питну воду. Це також достатньо тут розповсюджено. Ну і заодно вже пройдемо з вами і самою набережною. Тут дуже широкий такий парк. Зона для відпочинку, де кажуть, що, наприклад, коли вже буде там на вихідних, вже достатньо тепло. Зараз сьогодні у нас 30 вересня, і я вже йду майже в футболці, що, в принципі, перемога. Так, поки не бачу води, але, да, бачу, здається, що бачу. Так от, це довга така зелена, довга і широка зелена лінія до берегу океану. Якщо придивитись, можливо, не видно зараз океан, але на зворотньому шляху після водички зайду, покажу. Де кажуть, що на вихідних буде просто не буде де яблуку впасти. От. Ну, але побачимо. Наразі це тільки перший місяць весни і тільки-тільки от це останні пару днів, коли прийшло тепло. Шумний чоловік біля мене їде, можу вам його показати. Вже не знаю, що він робить.
Давайте одразу трохи, поки ми знаходимось в такому затінку, пройдемось по тому, як це виглядає. Ось той маленький така як тумбочка, то є прилад для барбекю.
Вода є. Гарного кадру, як це було, на жаль, немає, бо ще тоді не домовилась з камерою. Але хочу швидко з вами забігти на сам пляж. Мені дуже подобаються всі їх лабіринти, вони такі якісь автентичні і прості. Знаю, що вони є в інших країнах, але, як на мене, це якась окремий витвір мистецтва.
Не даремно він, мабуть, називається Long Bay, тому що, в принципі, на цій стороні, на цьому узбережжі, це дійсно найдовший пляж, який я бачила. Але ми ним не підемо зараз гуляти. Можливо, якось іншим разом. У нас є більш велика мета на цей день. Початок треку, і що, власне кажучи, хотіла показати, так це ось таку історію. Ви можете підійти, виглядає трохи втомлено, але ви можете відкрити і ознайомитись з усім. Ось ми зараз з вами підемо ось цією дорогою. Ми зараз знаходимось ось тут і підемо ось цією дорогою повністю в одну сторону і потім назад. Це все має бути десь приблизно 3 години часу. Зараз ми маємо десь 14:06.
І ми рушаємо. І одразу цією тропою, де можна побачити два символи Нової Зеландії. Це дерево кофая, а також птах туї. Дерево квітне завжди як перехід від зими до весни.
Щойно була цікава історія, яку я, як починаючий блогер, не додумалась зняти. Хлопці проїжджали по дорозі по ось такій, яка, бачите, це каміння, да, таке, як щебенка, ми кажемо, на самокатах або на великах.
І вони їхали швидко і класно. Я думаю, боже, який кадр. Я дістала якби камеру, але я не нажала запис. Я протримала камеру весь час і вже в самому кінці побачила, що я не маю ніякого запису. І все. І я пішла собі далі в одну сторону, а вони мене побачили, я бачу, що вони зупинилися. Думаю, ну зупинились та й зупинились. А вони мене побачили і наздогнали. І кажуть, ти можеш мені відправити те відео? Я кажу, типу, sorry, я, на жаль, не змогла його зняти. А вони кажуть, ні, ні, типу, ми бачили, що ти нас знімала, типу, in the bad way. Коротше, суть яка, їм не сподобалось. І вони кажуть, люди так часто роблять, типу, знімають нас. І їм, мабуть, ну я не дуже розбираюся, але я думаю, що десь 10-12, ну може 12-14. І вони заявили дуже сміливо про свої кордони і про свої права, що не треба нас тут знімати без дозволу, бо я їм кажу, типу, <laughs> ви ж маєте розуміти, тут ще ж my English якби також бажає кращого. Я їм кажу, якщо ви хочете відео, я можу вас зафільмувати, проїдьте ще раз. Вони, ні, ні, ми хочемо те відео. Я кажу, то того у мене немає. <laughs> Ну так от, да. Отримала тюлюлей від групки 12-річних підлітків в Новій Зеландії. А чого досягли ви в цьому житті?
Перша частина треку була саме така, крізь дерева, тропою, і ось зараз відкривається, можливо, або починається, можливо, головний трек цього маршруту з видом на пагорби та океан. В цьому відео я буду часто з'являтися і розповідати вам свої історії, свої відчуття, а інколи буду залишати вас спостерігати і відчувати. Приємного перегляду. І ще один неофіційний символ Нової Зеландії – це птах пукеко. Вони дуже кумедні, і ви ще побачите їх попереду. Цей вид на прекрасний, до речі, нудистський пляж. До нього треба йти хвилин 30 пішки. Це треба мати велику волю, щоб хотіти позасмагати.
Та водичка, яку ми набрали, дуже-дуже знадобилась.
Я була б дуже-дуже щаслива, якби б камера могла передавати запахи. Так, мабуть, проти сонця не дуже, да, мене видно. Тому що ось це зараз місце, яке огороджено ось таким парканом. І в більшості випадків це говорить, ну, якби я і по запаху вам скажу, що тут ферма і живуть коровки. Ну, хто знає мене давно, той знає, що я вважаю, що корови найгарніше створіння, тварини, да? Обожнюю їх. Я навіть обожнюю цей запах. Зараз вам покажу дійсно. Ось. Ну що, поки ми тут з вами гуляємо одним із найтиповіших, да, пейзажів Нової Зеландії, давайте поговоримо про її історію. Дуже коротко, я не знавець, не фахівець в історії і не претендую на якісь там відкриття. Ви завжди можете перевірити те, що я буду говорити. От, але якщо коротко, перше населення Нової Зеландії десь прибули з Полінезії, перші переселенці, і тут вже створили свою культуру і таким чином народився якби корінний народ Нової Зеландії – Маорі. Це сталося десь в 1200-1300-х роках.
Я ж вам казала, я геть не сильна в історії, тому зараз, монтуючи це відео, я окремо записую факти, які наплутала в минулому відео. Так от, острови були відкриті в 1642 році для європейців, і вже в 1769 році Джеймс Кук був першим, хто вийшов на островах і почав їх досліджувати, що призвело до того, що 1800-1840 рік почало прибувати дуже багато британських місіонерів на острови, і почались перші конфлікти за землю. 1840 рік між британською короною та вождями племен Маорі підписується договір Вайтангі, який суттєво відрізнявся в мові оригіналу англійської від перекладу на маорі, що створює дуже багато конфліктів військових в період з 45 по 72 рік за землю та владу. На жаль, Для маорі конфлікти були зупинені, але по факту програшем, тому що це майже призвело до того, що зникла культура, а також сама мова маорі. І вже аж через 100 років це почали відновлювати. Я розкажу про це окремо в наступних відео, а далі приємного перегляду.
О, ну це так кожен раз.
Кожен раз я мала на увазі, що кожен раз, коли я дістаю камеру, щоб щось розповісти, а трапляється якийсь вид, якийсь пейзаж, який просто неможливо не зняти, і тому я зупиняюсь і показую вам цю красу.
Ось, власне кажучи, ми вже з вами і, бачите, дійшли, що тепер вказівник показує нам вже в зворотньому напрямку дорогу. І до місця, звідки ми починали, Long Bay, 1,5 години. Ось ми і на місці. Давайте подивимось, тут є пару дівчат. До речі, я дівчат бачила, як вони йшли на якусь іншу дорогу сюди, мабуть, прийшли. Бо я з ними не пересікалась, і вони прийшли швидше за мене. Ми зробили це. На годиннику 15:25. Нічого вам не буде видно. Можу показати на цьому 15:25. І час потроху повертатись назад. Давайте ще раз вид на дівчат. <laughs> І на... Боже, сподіваюся, що вони не будуть мені казати потім, як хлопці не будуть доганяти і казати, що я незаконно їх знімаю. <laughs> Так, ну що ж, let's go назад. Яху! Це було, до речі, набагато легше, ніж я собі думала. Тому що мені здавалося, що буде набагато складніше. Я вже проходила частину цього треку один раз, десь до середини, мабуть. І це якраз, хоча постійно вверх-вниз, вверх-вниз. От. Як і зараз знову піднімаємось на гору. Ну що ж, полетіли. Так, давайте трохи звіримося з картою. До речі, є такий додаток тут, дуже класний, в якому є всі трекінгові маршрути.
І тут можна якби перевірити, де ми, куди нам йти. Тож ми зараз з вами дійшли до самого-самого кінця і будемо повертатись назад. Я бачу, що є декілька маршрутів, можна піти іншою стороною, через прям середину холма і вийти в місто, але я все одно беру назад дорогу вздовж океану і бачу, що вздовж океану також є декілька маршрутів, які будуть йти поза основним. Ось тому. Цікаво, до речі, що в цьому додатку написано 8 кілометрів і 2 години 17 хвилин йти, а на всіх вказівниках 3 години. Ну, якби у нас і вийшло, що ми десь 1,5 години йшли. Тож, ковточок води і повертаємось до маршруту. Також один з таких фактів про Нову Зеландію – це те, що тут дуже небезпечне сонце. Тут дуже високий рівень захворюваності на рак шкіри через те, що знаходиться над саме країною озонові дири. І тому тут всі постійно мастяться кремом. Є багато місць громадських, в яких також є в вільному доступі SPF. Ось. Давайте. Тому, якщо збираєтесь сюди, запасайтесь SPF, або треба придбати тут, або захищатись для того, щоб піклуватись про своє здоров'я. Так, ну що ми з вами за дослідники будемо, якщо ми зараз не підемо і не подивимось, що там за цим забором. Бо я бачу, що є шлях, тут хтось ходить. То і я піду. Ох. Оп. Є. Давайте подивимось, що тут. Дуже якась м'яка така тут почва. Дуже-дуже м'яка. Якщо це було моє перше і останнє відео в влозі, то що ж? То що ж?
Такий неймовірний. О, вау! Ну, це того вартувало. Звісно, що тут, скоріш за все, трохи небезпечно. Але ж хіба це можна собі уявити? Ще один цікавий факт мого сприйняття для мене, те, що мене здивувало, коли я прилетіла сюди. Я прилетіла 2 березня. Це значить, що в Новій Зеландії починалась осінь, тому що у них протилежний якби пори року від нас. Да? Тобто наша весна – це осінь, наше літо – це у них зима. Тому, звісно, що виходить, що я прилетіла сюди на осінь і зиму, з зими. І я коли прилетіла, трава на оці всі новозеландські, да, пейзажі, там, де оці холмики зелені такі, трава була така жовта. І потім з часом, десь через місяць, трава почала зеленіти. І я кажу, так, а боже, так дивно. Ой, трохи похиталась. Кажу, так дивно, трава зеленішає. Мені кажуть, ну, звісно, якби сонця менше, дощі пішли. Я кажу, ну, то для вас, звісно, в Україні до зими трава не зеленішає. <laughs> А тут, звісно, а тут навпаки виходить, що на літо, можливо, було сухе літо, і трава була така більш жовта, висохша, і з приходом вже якби осені вона почала зеленішати. І всю зиму все було зелене. Тут є такий факт, що Нова Зеландія – це в цілому вічно зелена країна. І є дерева, які всю зиму будуть зелені, є дерева, які на зиму втрачають листя. Так от, у них одна єдина відмінність – це ті, що зелені дерева, це native, це ті дерева, які тут були, а ті, що втрачають своє листя, це ті дерева, які сюди привезли білі люди. Так що так, тут достатньо багато буде взимку дерев, ті, що втрачають листя, але все одно це не змінює ось це враження, тому що в цілому все одно дуже-дуже зелена зима і дуже зелена країна.
І ось тут, як на мене, в місці, де знову ж таки пейзаж змінився достатньо кардинально, я хочу зробити ще один маленький спойлер і підготувати вас. Я хочу, щоб в тому місці ви відключили всю логіку і включили всі свої радари, сприйняття і відчуття. І, можливо, якось цей хлопець босоніж відчули силу цієї землі. Ось тут, де розійшли шляхи, і назад ми підемо іншою дорогою, ось це місце. Опинувшись тут, це була буквально одна хвилина. Звернувши з основної дороги, опиняєшся як нібито в іншій реальності, де, здається, час трохи вповільнюється і де можна відчути всю дикість, міць цієї землі. Ви тільки уявіть, яка була ця країна до того, як сюди приїхали люди зі своєю індустріалізацією. Мені здається, це можна відчути навіть зараз. Я повторюсь, силу і міць. Особисто для мене ця країна про її землю. Будучи тут, я вам скажу, що я відчуваю себе однією частиною всього цього. Відчуваю спорідненість, єдність і незвичайну підтримку. Мені здається, я на руках у матері землі. Сподіваюсь, хоча б трохи мені вдалося передати вам, можливо, моє бачення цієї країни, а можливо, просто її красу і енергію цієї маленької частини, маленької частини цієї країни.
Так, ну що, ми з вами це зробили. Ми приближаємось до місця, звідки ми починали наш шлях. На годиннику 17:23. Хей! І що? І це значить, що ми 3,5 години прогуляли. Звичайно, матеріалу буде трохи менше. От. Але це була чудова прогулянка.
Ну що, ми будемо завершувати наш сьогоднішній trip і рушати додому. Дякую вам за перегляд. Хотіла сказати, бажаю вам гарного перегляду, ви вже подивились. Дякую вам дуже за перегляд. Бажаю вам прекрасного продовження вашого часу. І зустрінемось в нових відео. Залишайте, будь ласка, коментарі, як вам було, що було цікаво, що вразило і, можливо, що б ви хотіли ще побачити. До нових зустрічей! Вважаю, що приїхала недаремно, правильно?